Всім привіт! Ви на каналі Рибалка з Петровичем. І нарешті ми вибралися з Григоровичем на рибалочку.
Всім привіт.
Спека стоїть по всій Україні сильна, в тіні плюс сорок, на сонці плюс п'ятдесят.
Якщо не більше.
На рибалці ми не були дві неділі. Дуже нам кортіло приїхати на рибалочку, дуже хотілося, дуже ми намагалися. І ось нарешті ми на цій чудовій водоймі. І сьогодні будемо намагатися зловити коропа. Так що дивимося, не перемикаємося. Все, що ми зловимо, все вам покажемо. Погнали! Сьогоднішня прикормочна програма вся буде на основі сливи, бойли, koropchyky, плюм, слива, також пелець, сквіт плюм. Ну і трошки добавлю бойлів Red Halibut. Це все діло залю Squid Octopus Plum. Програма вся на сливі. Що за пік? Непонятний пік. Пік. Пік-пук. Та ну, в тебе то понятно.
Ось вона перша рибка. Іди сюди, іди, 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 іди. Іди сюди. Ого, пішов гулять куди. Фух. Хороший. Хороша двушечка. Ой, хороший який. Ой, який. Хорош. Хороший. Дружбан, виходь. Виходь оттуда. Не хоче зовсім із кущів виходить. Та вийшов уже, слава Богу. І всі на ту сторону йдуть. До другого куща. А тут так його виймать. Береза. Чуть у воду мене не стягнув. Ти шо? Та тихо, тихо. Ю, ти ж куда ти, друг? Ого, це вали. Фух. Ти що, хто там такий? Ого. Хорош, хорош. Ого. Хороший. Кнопік. Такий красунчик клюнув. Хороша рибка. Такий красунчик клюнув. Хороша рибка.
Кнопіка маленького треба випустити. Опа! Біжи, підростай. Ух, побіг. Ох і бешені вони тут. Нічна рибинка клюнула. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, дружок, тихо, тихо. Іди сюди. Красунчик. От. Оп. Кілограма два в ньому є. Хороший. Тихо, тихо, тихо. Чого ти такий шустрий? Ю налево. На-на-на-на-на-на-на. Виходь, виходь. Ого, це моцний. Корабль іде. Отак. Фух. Дружок, куда? Куда ти ушов? Де тебе шукать? Корабль уже в дереві.
Давай. Ось сюди. Опа. Лисий красень. На базу зайшов. Фу, так. Розібратися з тою удочкою. Бо тут зараз теж може бути моментальне клювання. Тут жуки такі вони. Кораблика вернуть. Ого, йофаний бабай. Та он диви де. Та слава Богу. Достав корабля з деревини. Ідем очіплять рибину. Такий у нас коропчик. Ось така, друзі, вийшла у нас рибалочка у літню спеку. Збираємося додому. Сонце піднімається, дихать нічим. Риба клює слабенько, ну але декілька рибок вдалося зловити. Все, всім пока, до скорих відосів.